Всім привіт, хто мене дивиться. Дякую, що дивитесь. Підписуйтесь, коментуйте. Сьогодні у нас буде тест від підписника. Точніше, тест на клинок від підписника Ш Х п'ятнадцять. Людина відкувала ось такий клиночок і попросила його потестувати на канатові, на рогові. Значить, клинок, як на мене, специфічний, але кожен робить, як вважає для себе за потрібним чи найкращим. Клинок досить вузький, всього десь двадцять один міліметр. При цьому має товстий обух три і чотири міліметри. І зведення я вже міряв в нуль цілих чотири десятих міліметра. Тобто виходить у нас на ріжучій кромці досить тупий кут. Ну, з такою геометрією різати буде важко. Щось рубать, да. Ну і кут загострення тридцять вісім градусів. Значить, ще людина написала, перепрошую, кажу людина, бо не запитав ім'я, на жаль. Може, майстер відпишеться в коментарях. Значить, кований він, як сказав майстер, по низу ковочного коридору. Гартований на вісімсот сорок градусів і відпуск двісті градусів одна година. Ось такий експеримент людина хоче провести, хоче побачити, що ж воно все ж таки буде. Загострений досить на великому зерні фінішовано. Там щось, здається, п'ятдесят тридцять, щось таке. Ну, папір він ріже. Звісно, не знаю, навряд чи ви побачите. Ні, не побачите. Підриває трохи. Ну, такий дуже грубий різ, скажімо так. Як він буде різати канат, не знаю. Зараз будемо пробувати. Все підготовлено. Канат готовий, шнурок готовий, папір ріже. Пробуємо. Значить, поки ще нічого не різали. Що покаже він з нуля на контрольному шнурку.
Я б ставив одразу кілограм, не менше. Та ні, не годиться, не буде він при такій геометрії різати. Дивіться, ставлю три кілограми. Все одно не прорізає. Чесно кажучи, не впевнений, що навіть при семи кілограмах він зможе прорізати. Ну от, раді експерименту, сім кіло ставлю. Ні, при семи перерізає. А зараз ми визначимо точно, скільки йому треба кілограм. Зараз поставимо п'ять. Треба трохи менше. Ставимо чотири. чотири мало. Дивіться, чотири з половиною. чотири і шість кілограми він ріже, перерізає шнурок. Ну, не бачу сенсу <clears throat> різати канат при такому загостренні. Його треба переточувати. Бо занадто тупий кут від обуха до вістря, ой, точніше до ріжучої крайки. Ну, просто для наглядності спробую. Ні. Ні, не годиться, треба переточувати. Одразу звертаюсь до майстра на майбутнє. Якщо хочете реальний тест, зробіть, будь ласка, ширший клинок, двадцять п'ять, бажано до тридцяти міліметрів, спуски від обуха і зведення не в нуль чотири, бо то, ну, то занадто, то, я не знаю, каналізаційні люки піднімати, а, а не канат різати, чесно скажу. І за, за, ну, зведення зробіть, ну, максимум нуль два. От тоді це буде різати, бо нуль чотири, ну, я ось о по пальцям вожу.
Не сприймайте це як за образу ні в якому разі. Можете сприймати як за пораду. Коротше, йду переточу, скоріш за все, на тридцять п'ять градусів. Може, тоді щось, щось зможемо порізати. Поки я ще не перегострив, можемо попробувати, спробувати ріг постругати. Ну, йому нічого не буде, бо ну, він як колун. Ну, абсолютно йому нічого не буде. Ні так, ні так, я думаю. Йому не може нічого бути. Ні. Бо, ну, ну як зубило, скажімо так. Різати ним не, ну, не то, що неможливо, а дуже некомфортно. Все, йду переточую і спробуємо різати. Не розбігайтесь. І так, пере-, переточив я ножа. Трохи посміявся. Дивіться. Бачите підвод? Вашого підводу видно так не було. А ви написали кут загострення тридцять вісім градусів. Почав я міряти. І виявилося не тридцять вісім, а тридцять шість. Тільки тридцять шість на сторону. На сторону ви загострили тридцять шість. Тобто загальний кут сімдесят два. Це навіть більше, ніж у зубила. Звісно, воно не буде різати. Зараз воно ріже, в принципі, як має різати ніж. О. Фінішував я на двадцять чотирнадцять, бо немає в мене п'ятдесят тридцять. Тому ні. Зараз дивимося, скільки на контрольному шнурку зараз. Тоді наміряли ми чотири з половиною кілограми. Дивимося зараз. Ну, шістсот грам. Це все одно багато. Дуже тупе зведення. Ну добре, хай буде шістсот. Дивимося, що по канату.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сорок дев'ять, п'ятдесят. Ну, то воно ріже, якби ще обух не чотири міліметри. Ріже. п'ятдесят різів. Папір ріже. Ставлю півтора. один і сім кілограма. п'ятдесят різів, один і сім. Так, зараз я зложу собі табличку, бо забув. Ріжу далі і буду включатися по мірі цікавості. І так, двісті різів пройдено. два і шість кілограма. Як на мене, файний результат. Правильна геометрія, правильно ніж ріже. Все добре, продовжуємо далі. Можете самі глянути. Ріжу на один різ, поки що все файно йде. п'ятдесят. Ой, вискочив клинок. п'ятдесят. Ітого двісті п'ятдесят різів. Дивимося, ставимо три. три кілограми рівно. двісті п'ятдесят різів, три кілограми. Ріжу до п'яти кілограм. Так, триста різів. триста різів.
триста різів три і два кілограми. Ну, папір вже підшкрибає. Так, ріжу далі, включусь пізніше. Так, чотириста різів пройдено. І того маємо чотири кілограми. Значить, після трьохсот п'ятдесяти вже агресія послабла. Але досі на один різ іде. Так, чотириста п'ятдесят різів. чотири і шість кілограм. Думаю, ще п'ятдесят різів і буде фініш. Ну, зараз побачимо. Ці останні п'ятдесят різів вже хотілося б перейти на двойний різ. Але вже, ну, він вже сів, агресії вже тої нема. Так, п'ятсот різів. Ставимо п'ять кіло. п'ять і один. п'ятсот різів п'ять і один. Я вважаю, достойний результат. Все у вас файно вийшло. Зараз ще перевіримо порогу. Дивіться, папіру зараз він різати не буде, це, це точно. Правим на мусаті.
На кістках. Ну, в нашому випадку порогу. Бачите, ріже, але він став гостріший. О. Так. Строгаємо на виламування. Строгає, звісно, хріново, бо, ну, не агресивно, скажімо так, бо зведення товсте дуже. Ну, маємо, що маємо. Так, дивимося. Дивимося, дивимося. Ну, блистить. Що можу сказати? Блистить ріжуча крайка. Трохи не вистачає йому твердості. Ну, давайте ще порубаємо все ж таки. Так. Вищерблювання ніякого немає. Є мікрозамінчики. Ну і, в принципі, це і так зрозуміло. Значить, давайте підведемо підсумки. Опа! О! Підводимо підсумки. Клинок від підписника. ШХ п'ятнадцять. Кований на низьких температурах. Значить, температура гартування вісімсот сорок градусів. Відпуск двісті градусів одна година. Товщина в обусі, чесно кажучи, вже забув. Ну, щось дофіга. Давайте переміряємо ще разок. три-чотири міліметри. І ширина клинка двадцять один міліметр. Відношення ш-, е, товщини до ширини дуже велике. При такій ширині клинка, ну, щоб він нормально різав, бажано, щоб тут товщина була, ну, два і п'ять. Був би він до тридцяти міліметрів, ну, ну, до трьох. Тоді буде файно різати. Зараз важкувато з цим. Так, він буде тримати навантаження краще. <clears throat> По моїм відчуттям, твердість, ну, коли я його точив, переточував, твердість десь в районі п'ятдесят сім п'ятдесят вісім одиниць. За того я й думаю, що підминається він. Ну, ось я вже можу пальцями по ньому водити. Загалом, непогана термічка для своїх задач. Я б якби робив собі з Ш Х п'ятнадцять, я все ж таки гартував би на вісімсот п'ятдесят вісімсот шістдесят і зробив би відпуск, ну, сто вісімдесят, якщо одна година. Ну, сто дев'яносто максимум. Ну і товщину меншу, звісно, зробив, якщо потрібно, щоб ніж різав. А так, кожен як хоче, так і робить, скажімо так. У мене таке бачення. Я з Ш Х п'ятнадцять не працюю. Загалом, нормальний ніж, нормальний клинок. Добре, що є у нас майстри, які не лінуються кувати, щось пробувати, експериментувати. Експериментуйте і ви. Все у вас вийде. Всім бажаю гарного дня, як завжди, мирного неба. Побачимось!